Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо правих, малих та великих півовалів. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Будь ласка, дітки, відгадайте мою загадку. Не вівса не їм, ані сіна, дайте випити бензину. Всіх я коней обжену, куди хочеш, побіжу. Дітки, який транспорт у нас не буде ні сіна, ні їсти, а пити бензин? Правильно, це автомобіль. А слухайте наступну загадку. Усім перехожим я моргаю, що пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Дітки, скажіть, будь ласка, у кого в нас три ока? Зелене, червоне та жовте. Так, я сподіваюся, що всі здогадалися, що це світлофор. Добре, а зараз ми з вами готуємо наші е, посібники з української мови і е, розгортаємо їх на сторіночці сорок. Сьогодні ми будемо працювати на двох сторінках сорок та сорок один. Давайте ми спочатку, перш ніж перейти до роботи, згадаємо, як ми повинні правильно сидіти. За столом чи за партою ми повинні сидіти так. Спина повинна бути рівною, лікті обов'язково лежать на столі чи на парті, а ноги стоять повною ступнею на підлозі. Ну що ж, молодці, тепер ви готові до роботи. Починаємо перше, виконувати перше завдання. Нам треба буде назвати деталі автомобіля, промовити ланцюжок звуків у кожному слові і доповнити модель. Тож, будь ласка, дітки, візьміть у руку простий олівець, і ми з вами будемо разом доповнювати звукову схему нашу. Дітки, перша у нас, ми бачимо стрілочка, це капот. Капот. У нас не вистачає е, звуків, дивіться, схематично позначення. Давайте ми перевіримо, скільки тут у нас складів. Капот. Правильно, дивіться, ось тут у нас усе відмічено, все є. А в лівій частинці немає нічого. Давайте спробуємо дізнатися, що ж це за звук К, К, К.
Це твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Далі А. Спробуємо проспівати. А. Тягнеться, тому це голосна. А ми голосні, пам'ятаєте, позначаємо кружечком. Чудово. Молодці. Давайте спробуємо наступне. Куди наступна стрілочка, дітко, ось ця показує? Вона показує на вікно. Давайте знову розб'ємо на склади. Вікно. Два склади. І знову перший пропущений. В слові ві. Який це, дітки, склад? Е, який це, вибачте, е, звук? Твердий чи м'який? Ві, ві, ві. М'який, молодці. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що ми м'які наші приголосні позначаємо двома рисочками. Далі у нас І. Давайте спробуємо його проспівати. І. Це голосний, ми його можемо проспівати. Так, чудово, позначили крапочкою. Далі у нас уже є К, Н, О, голосний. Далі давайте спробуємо слово дах. Дах. Лише один склад. Але в ньому у нас є тільки одна рисочка, це означає, що один звук тільки нам допомогли зробити. Д. Далі давайте спробуємо разом співати. Дивіться, дах. Да. А це голосна, тому ми малюємо кружечок. Далі Х, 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 Х. Ми її не можемо проспівати, це приголосна тверда. Чудово. Далі в нас зображений багажник. Давайте разом розіб'ємо на склади. Багажник. Багажник. Молодці. Багажник. Перший звук Б, Б, Б. Твердий, приголосний. Далі А, Ба, А. Голосний, тому ми позначаємо його кружечком. Далі наступний Г, Г, Г. Так, правильно. І він у нас уже, дітки, є, дивіться. Г, А, Ж. Добре, молодці. Так, давайте наступне слово. Фара. Фара. Розіб'ємо на склади. Фара. Два склади. Перший у нас відмічено приголосний та голосний. Давайте далі. Фа, ра, р, а, р. Твердий, а, а, а. Це голосний, бо ми його можемо проспівати. Добре. Далі наступне слово. Колесо. Разом спробуємо протягти, скіль, вибачте, розділити, скільки у нас складів. Колесо.
Три склади. Не вистачає нам в першому складі звуків. Яке ж перший звук? К, Ко, К, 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 К. Приголосний, твердий. Далі в нас О. Потягніть, будь ласка, співається цей звук О? Співається, тому ми позначаємо його кружечком. Так, це голосний. Далі наступне, останнє слово. Труба. Труба. Два склади. В першому у нас все добре стоять звуки. Давайте далі. Тру, далі ба, б, б, а, б, б. Твердий приголосний. Молодці. Позначаємо однією рисочкою. А позначаємо кружечком. Молодці, дітки! Я сподіваюся, що ви встигали за мною і все правильно написали. А ми рухаємося далі. І далі, дітки, на нас чекає цікаве завдання. Нам треба відсканувати ку ар-код і переглянути мультфільм про правила дорожнього руху. Тож сідайте зручненько та готуйтеся переглядати мультфільм.
Казка про правила дорожнього руху. Дядьку Василю, а дядьку Василю, звернувся Женя, смикаючи кофтину улюбленого дядька. Знаєш, я теж хочу, як ти. Що саме, як я? Запитав дядько, ковтаючи краплину обідньої кави, яка так і розносила по усьому будинку чи то ванільний, чи то шоколадний аромат. Ну, те є, теж так само їздити у машині, сидіти на зручнім місці водія і обов'язково вміло крутити кермо. Ну, щоб вітерець дмухав мені у шию, з неба летіли сонячні промені та такі великі-великі, що аж окуляри сонцезахисні треба було б надягати. А вони, тобто окуляри, щоб ти не сумнівався, в мене є. Точно є? З посмішкою запитав дядько. Звичайно, мені ж їх тато купив нещодавно. Коли я їх вдягаю, то сонечко стає не таким яскравим, і оченятам зовсім не боляче дивитися на небо. А ще я хочу, щоб у мене в машині грала гучна швидка музика, як в тім мультику про рятівників, який ми з тобою вчора дивилися, пам'ятаєш? Так, щось таке пригадую, відповів на таке серйозне запитання племінника дядько Василь. Отже, Женю, ти хочеш бути водієм? Звичайно, ніби з обуренням відповів п'ятирічний Женя. І що тут незрозумілого? Я ж сказав, що хочу так, як ти, щоб вітерець, сонечко, окуляри, музика.
Це все зрозуміло, відповів дядько Василь. А чи знаєш ти, що водієві треба дуже багато всього знати, аби дотримуватися правил поведінки на дорозі? Це питання дуже серйозне та відповідальне. Що? Які ще правила? Невдоволено запитав Женя. Ми вчора з татком, до речі, теж вчили правила. Як правильно переходити дорогу чи ще щось там таке. О, це дуже цікаво, потираючи потилицю, сказав дядько Василь. Взагалі, перед тим, як стати гарним водієм, треба спочатку навчитися бути слухняним і обізнаним пішоходом. Розкажи мені, що ти там знаєш? Ну, бормотав щось собі під носа Женя, тато мені казав, що треба бути уважним на дорозі. Так, задоволено кивнув дядько Василь. Це правильно. Скажи, а на який колір світлофору можна переходити дорогу? Ну це ж просто, викрикнув Женя. Звичайно, що на червоний колір. На червоний? А чому саме на червоний? Тому що, ну... Ні, ти не вгадав, Женю, відповів дядько. Червоний колір означає «треба зупинитися». Жовтий – увага, треба приготуватися. Пішоходам можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти. Так, ходімо далі. А переходити дорогу можна будь-де? Звичайно, що будь-де, відповів Женя. Ну, дорога ж широка. Ні, Женю, неправильно. Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч із такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід. Ну, ще є підземні та наземні переходи. Ой, як все складно, засмутився хлопчик. Ні, це зовсім не складно. Треба просто вивчити правила, сказав дядько Василь. Це лише деякі правила. Насправді їх набагато більше. Так, треба вчити, сказав Женя. Дякую, дядько. Я запам'ятав твої слова. Вправним водієм може стати лише обізнаний і слухняний пішохід. Так, ти все правильно кажеш, Женю. Якщо вчитимеш правила, то обов'язково все знатимеш. І коли виростеш, зможеш стати водієм. Пам'ятай, кожен спроможен досягати мрії, однак для цього необхідна витримка і знання.
А по будинку і далі простягався аромат чи то ванільної, чи то шоколадної кави. День сягнув свого екватору, а на небі хмаристі скупчення зібрали слово «мрія». Вітерець погойдував листочки на деревах, які лагідно шаруділи зеленавими посмішками. Так любо на це споглядати. І справді, ніби у казці.
Дітки, скажіть, будь ласка, а чи тільки ті люди, які сидять за кермом, тобто автомобілісти, повинні знати правила дорожнього руху? Чи й ми повинні знати правила дорожнього руху? Обов'язково усі ми повинні знати правила дорожнього руху. Запам'ятайте, автомобіль, автобус, тролейбуси, які стоять, ми з вами будемо обходити ззаду. А трамвай ми завжди обходимо спереду. Ніколи не грайтеся на дорозі. І треба ходити лише тротуарами. Дітки, тротуари – це спеціально відведені місця для того, щоб ходили люди. Так? Є дорога, по якій рухаються машини, а є тротуари, такі узбіччя, де повинні ходити люди. Ну що ж, а зараз приготуйтеся уважно прослухати вірш. Хто вміє читати, поставив відео на паузу і самостійно потім ще раз прочитає вірш після мене. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини, перехід цей для людини. Дітки, як ми ще називаємо такий пішохідний перехід? Зебра. Молодці, ми ще називаємо його зебра. Будь ласка, зараз повторюйте за мною. Пішохідний перехід. Простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини. Перехід цей для людини. Молодці. Зараз дітки, які вміють читати, обов'язково поставте відео на паузу і прочитайте виразно цей вірш. А ми з вами готуємося до письма у зошиті. Покладіть, будь ласка, зошити правильно навкоси. Візьміть у руку простий олівець, ми тримаємо його трьома пальцями, вказівним, великим та середнім.
І ми готові писати. Перш ніж розпочати писати, ми з вами повинні що зробити? Пальчикову гімнастику. Ну, тож, давайте. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, давайте ще одну виконаємо. Посварились дві лисички. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Ну що ж, молодці, дітки. І зараз ми з вами напишемо за зразком праві малі та великі півовали. Обведіть, будь ласка, півовал спочатку, а потім самостійно, починаючи від крапочки угорі, пишемо ми згори вниз, починайте писати малі півовали. Починаємо писати, дітки. Слідкуйте за, за, ним, за тим, щоб у вас півовали були під нахилом. Не прямі, так, під нахилом. Похилі. Ті, що похилив вітер, пам'ятаєте? Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте два рядочки. Після того, як ви виконали, прописали простим олівцем, візьміть у руку олівець зеленого кольору і обведіть свої найкращі малі півовали, які у вас вийшли найкраще. Після того, як ви виконаєте ці два рядочка, вам треба буде відпочити. Тож давайте відпочивати.
Чудово, наші грибочки ховаються за листочки, а ми з вами повертаємося до наших робочих місць. І далі ми бачимо великі півовали. Дітки, так само, як і маленькі, тепер ми будемо зображувати великі півовали. Ми спочатку наведемо ті, які написані пунктиром. А після цього, починаючи згори з крапочки, будемо заокруглювати і писати свої півовали. Слідкуйте за тим, щоб вони були нахилені трішки, так, похилі такі. Будь ласка, напишіть великі півовали. Поставте, будь ласка, відео на паузу і попрацюйте самостійно два рядочки. Після того, як ви напишете великі два рядочки великих півовалів, давайте ми з вами виконаємо пальчикову зарядку. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно нам писати, треба пальці розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо знову працювати. Дітки, і у вас у кінці будуть написаний останній рядочок великі та малі півовали. Будь ласка, останній рядочок виконайте самостійно, потім візьміть у руки прости, е, зелений олівець і обведіть свої найкращі великі та малі півовали. Після того, як ви виконаєте останній рядочок, наш урок буде закінчено. Будь ласка, оцініть, з яким настроєм ви закінчуєте сьогоднішній урок. Оберіть для себе смайлик. Якщо у вас все вийшло, ви були дуже уважними, оберіть зелений смайлик. Я впевнена, що у вас все вийшло. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей!